Кашкай плюс 2 2012 року, 1,5 дизель, механіка, максимальній комплектації Bose. Гарний стан, по кузову не фарбований, 182 тисячі оригінального пробігу. Є всі підтвердження по цьому пробігу. Ось у нас шкіряний салон, підігріви, панорама, навігація, камера заднього огляду, безключовий. Саме максималочка у нас 7 місць. Значить, по двигуну 3000 тому є там акти виконаних робіт на 1000 доларів, поміняні антифріз, помпа, ремні ролики, теплообмінник. Це 3000 тому, все замінено. Так що зараз вкладення автомобіль не потребує взагалі. Кому цікаво, будь ласка, місто Вознесенськ, Миколаївська область. Можливо, також доставочка цього автомобіля в ваш регіон. Звертайтеся.